Переобладнана на весну комунальна техніка вже наводить лад у місті. Минулого року велике прибирання вулиць у Чернігові розпочалося 23 лютого. Проте повномасштабне вторгнення змусило комунальні служби призупинити свою роботу. Унаслідок ворожих обстрілів парк АТП-2528 зазнав серйозних пошкоджень, знищено більше половини автопарку. Зокрема, постраждали й дорожні пилососи «Глобус». Лише один із них залишився неушкодженим. Нині більшість обладнання відновлено. Щоденно на дорогах працюють три вуличні пилососи «Глобус» та приблизно 30 одиниць іншої техніки.
Зараз вся техніка після зими вже переоборудували на весну. Всі трактори працюють в місті по прибиранню міста. Також переоборудували два глобуси і третій зараз виходить. Наша задача, ну це ми такі самі собі ставимо задачу, щоб десь до першого максимум там 5 квітня ми вже навели такий досить гарний порядок в місті.
Також із понеділка три бригади працівників вийдуть на миття та прибирання зупинок. За словами начальника комунального підприємства АТП-2528, завдання в них незмінні. Вони далі працюватимуть над тим, щоб наше місто було чистим, охайним та доглянутим.